Війна, безперечно, вносить свої корективи в початок навчального року, але головним завданням для суспільства залишається підтримка психологічного здоров'я маленьких українців та їхніх батьків. Цього року бренд «La pasta» разом із благодійним фондом «ТАПС» організували унікальний захід для підтримки родин, які постраждали від війни в Україні.
Наша мета – дарувати радість і позитив у життя маленьких українців під час війни. І сьогодні ми прагнемо створити для них свято, яке принесе їм усмішки та заряд енергії перед новим навчальним роком. Із нашими партнерами ми підготували захід, який сприяє зміцненню сімейних зв'язків. Це анімаційне шоу, і веселі розваги, і спортивні змагання. А для мам ми організували майстер-клас, де вони навчилися готувати нові смачні та легкі страви із макаронами.
Отже, національні бренди сьогодні не тільки намагаються вносити вагомий внесок у розвиток країни, але й активно займаються благодійністю, підтримують тих, хто особливо потребує допомоги в ці непрості часи.